Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Фальшиві патріоти заактивізувалися і хочуть наново створити так звану нову помаранчеву революцію, закликаючи народ України на двадцять четверте листопада до Києва. Лживі пастирі, як Гузар своєю групою першого грудня, знову і знову хочуть запутати і затуманити український народ. Ця вся масмедіальна і ця вся політична кампанія є направлена для того, щоб попав народ України в цю штучну ейфорію і обманутий скочив до цієї левиної ями, від якої вже немає виходу. От з другої сторони, всі мас-медіа, які служать тим запроданцям Євросоюзу, є на їхній ідеологічній службі. Ніхто не висвітлює, а всі замовчують протилежну сторону. Народ України не може ні пізнати об'єктивну правду відносно трагічної ситуації, до якої її пхають. Не Україна потребує Євросоюзу, але що це є Брюссель, це є Євросоюз, немовби хижак, такий дикий звір, вчепився тої жертви і хоче пожерти Україну.
Основним принципом Євросоюзу на сьогоднішній день є просування антицінностей, а то є збочений гомосексуалізм, усиновлення дітей гомосексуалістами, збочене викрадання дітей посередництвом системи ювенальної юстиції, їхнє віддання в прийомні сім'ї, їхнє віддання на органи. Оце є злочин Євросоюзу, який розмагається, який розбуйнився як рак. На сьогоднішній день дійсно Європейська комісія жертвує двадцять вісім держав сатані як жертву. Є жахливим, що до цього жертвоприношення має долучитися і український народ. Європейська комісія потребує нову жертву, бо сатана вимагає собі нові і нові жертви. І знову все робить підступом. Український народ до кінця не знає, що це є Євросоюз. Йому говорять, що це є Єврорай. Но що це є насправді? Що то таке є той Євросоюз? Розпавша економіка, народи, які втратили свою ідентичність, свій суверенітет, свою економіку, свою незалежність. І на сьогоднішній день стали рабами маленького кругу людей, які можна назвати одним словом – масони.
Це є ті люди, які відповідальні, відповідальні за план всесвітньої редукції населення. Оце є один з них наступних планів – зліквідувати двадцять вісім народів і добратися ще до двадцять дев'ятого, до України.
Вступити в Євросоюз це є для України означає самогубство економічне, самогубство національне, це є самогубство моральне, самогубство сім'ї і дітей, і це є також самогубство християнства. І якщо пан Шевчук, який називається головою Української греко-католицької церкви, чи інші ієрархи закликають до євроінтеграції, означає, він закликає до прийняття гомосексуалізму, інцесту, педофілії, некрофілії, викрадання дітей, до зречення віри християнської. Ми також закликаємо президента України, закликаємо всіх міністрів, депутатів, закликаємо, щоб ради, ради Ісуса, ради Бога і ради їхнього власного добра, добра кожного народу, щоб ви пожертвували тими грошами, які вам пропонують, кар'єру всім, і захистили, захистили Божий закон, захистили право людини, дітей і захистили Україну від того, від тої сатанізації Євросоюзу.
Євродемагоги і євроідеологи для того, щоб обманути український народ і створити таку фаму, що весь український народ хоче дуже в Євросоюз, вони використовують особливо західні регіони і прикриваються завжди, маскуються за псевдонаціоналістів, а також особливо за офіційну У Г К Ц на чолі з Шевчуком і Гузаром, які немов би задурманюють своїм авторитетом і своїми фальшивими гаслами, задурманюють, опутають народ, так як це проявилося на Івано-Франківщині, де закликали, влада закликала собі всіх голів сільської ради і заставляли під примусом і збирали підписи за вступ в Євросоюз. А коли один голова спротивився і не хотів цього зробити, відразу викликали, як то говорять, на килим і робили на нього адміністративний тиск для того, щоб зламати йому хребет, зламати йому свободу совісті і вибору. Отака то демократія Євросоюзу проявляється вже тут у нас, маскуючись під ті фальшиві гасла або за національні, на, національні ідеї. Тому ми закликаємо народ України, щоб проснувся, щоб пробрався і побачив, що їх обманюють і їх хочуть просто обманом знищити і запровадити до цього, до цього економічного самознищення і також духовного і і національного рабства.
Є мільйони дітей, які вже були викрадені посередництвом ювенальної юстиції в цілій Європі. Ті діти терплять в прийомних сім'ях, в різних дітдомах, де над ними знущаються, сексуально їх зловживають. Оце є образ Європейського Союзу. Тотальна сатанізація людей. Від люблячих батьків викрадають дітей. І з дітей роблять тиранів, які потім розбивають цілі держави. Ці діти не здібні життя, вони не здібні створювати цінності, вони не здібні будувати суспільство. Оце є образ Європейського Союзу. І насправді на сьогоднішній день можна сказати, хто вибирає Європейський Союз, вибирає сатану. Хто опирається Європейському Союзу і каже ні асоціації з Європейським Союзом, той вибирає Ісуса Христа. Істинно, сьогодні ми кличемо весь український народ, що поклав опір сатані, що поклав опір ділам сатани, яким є Європейський Союз, і що навпаки був прихильний до Ісуса Христа, до Його святого закону, і тільки Йому кланявся.
Те, що є найперше потрібне, найменшому і по найвищого, від президента аж по останню людину, мусимо всі робити покаяння, тобто вернутися до Ісуса Христа і називати зло злем, добро добрем. Тому ми вас закликаємо пообіцяти Богу, пообіцяти Йому, що бодай одну годину кожного дня знайдемо собі час на, на зустріч з Ісусом Христом, на молитві, одну годину бути з Ним перед Його обличчям, віддати Йому свої гріхи, попросити за прощення і просити, щоб наше серце було спосібне чути голос правди, захищати її і триматись її, держатись тих Божих законів і за ціну втрати життя, і зберегти віру в Ісуса Христа. І тоді, тоді відкриються очі людям, вам, народу України, відкриються очі і побачиш зло, яке приносить Євросоюз. І побачиш добро, яке тобі дає Ісус Христос і Його заповіді.
Український народ вже має досвід з помаранчевою революцією. Новітня революція, яка має відбутися двадцять четвертого цього місяця, є проєктом Америки. Вона є підтримувана з боку ЗМІ, вона є підтримувана з боку різноманітних депутатів, вона є фінансована з бюджету Америки. Но до чого вона впроваджує? До новітньої тоталітарної системи, якої кінець буде автогеноцид українського народу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.